А, я ці мікрофони включив. Вітання всім. Проїхав на огляд Volkswagen Passat дві тисячі шістнадцятого року. Машина тільки-но-тільки-но вручили мені ключі, я вже так більш-менш обдивився його кілька хвилин. Зі всього, що я бачу, з задніх два крила, праве і ліве, мальовані. І зараз пішов, взяв якраз товщиномір, буду перевіряти ще товщиноміром. Машина абсолютно рівна, є кілька мінімальних, мінімальних паркувальних вмятин, але е, мені не сподобалось, що двері е, тут відкручувались. Зараз я покажу. Там видно, що вони відкручувалися, двері. Скоріш за все, ну, в принципі, проблеми то немає, якщо вони там відкручувалися, але, але зараз вдасться мені туди залізти чи ні. Ні, не вдасться. Коротше кажучи, е, оці болти відкручувалися. Двері, скоріш за все, мінялися. От. І отут мені не подобається. Я зараз, до речі, товщиноміром пройдуся. Треба увімкнути товщиномір. Так, двісті чотири, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят. Оба. Ну давайте я його вже весь пройду товщиноміром. Потримай камеру, а то незручно одною рукою. Так, сто шістдесят, сто сорок, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят. Ну, в принципі, більш-менш тут це нормальний шар фарби. Задні крила дуже часто бувають і збільшений шар. Ну, по-нормальному двісті тридцять, вісімсот сорок п'ять, ага, тисяча вісімсот двадцять. Вот. Що це виходить? В цьому місці ріжуть, коли зад вварюють, а інше місце отут буває. Не видно нічого. Ну, може тут. сто вісімдесят, триста дев'ятнадцять. Ні, сто п'ятдесят неправильно поставив прибор. сто шістдесят. Ні, тут нічого не робилося.
Ну, тобто, тобто врізано крило не було. Ну, дах рівненький, ідеальний. сто дев'яносто, сто шістдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят. Отут кардібалет. Тобто це, ага, це була, двері були ввалені отут. Їх замінили. От. Дай я покажу. Дивіться, що тут робиться. тисяча п'ятсот. Коротше, півтора міліметра. Пів міліметра. Оба. А тут навіть не може поміряти. Тобто тут більше двох міліметрів. І тут. От в цьому місці більше двох міліметрів. Да. Не міряє прибор навіть. Двері двісті сім, двісті сорок. Двері два шари фарби. І двері міняні. Е, не бачу по дверях, щоб там було щось, шпакля якась. Ну і арка-то ідеальна, <laughs> але як вона так не всохлась, та шпакльовка. От. І з другої сторони я б теж побачив, що крило, низ, от під цією структура фарби інша. Ідеально покрашено, але крашено. От. триста двадцять. О, ну тут більший шар фарби, двісті двадцять. А зверху не крашено має бути. двісті сім, ні, є трохи. двісті дев'ять. Ну, перекрашувалось ідеально. А ну що тут знизу далі? От тут також один і сім міліметра. двісті, ну от. <laughs> Якби, якби було зверху щось, великий шар, то сказав би, що врізано. Відкриємо. Жодних слідів якоїсь врізки я не бачу. Ну, шар тут сімсот сорок. <laughs> один і вісім міліметра. Симетрично, до речі, так само, як і там, так і тут. А що у нас? Двері також. Також є іржа, вон там. Видно, що воно крутилось. А може? Стоп, може це просто треба роздивитись це. Коротше кажучи, зад врізаний не був, бо було би тут десь шовчик знайшовся би.
А тут його нема, та й візуально не видно нічого. Мав би бути шов. Його нема. Коли зад врізаний, тут ріжуть. От. І в пасатах в основному тут ріжуть, посередині. Ну, тут немає нічого, нормальний шар фарби. Може нижче? Ні, немає, нічого нема. Так, окей. З цим буду розбиратися без онлайн-трансляції. По машині. Машина має оригінальне тонування зелене. Тонування то таке, дефекти. Значить, одна паркувальна вм'ятина зліва, більш нічого немає, бо я попередньо вже обдивлювався. Трохи збільшений зазор на капоті. Зліва, справа зменшений, скоріш за все, просто треба зсунути капот. Зараз, до речі, я відкрию капот і подивлюсь ще на це діло. От тут у нас збільшений зліва зазор, капот не, відкр... не відкручувався. Ні. І тут нічого не відкручувалося. Це просто він трошечки зсунувся капот і все. А ну-ка, тримай, я його трохи подам. Так. Да, вже краще. Це просто він трохи зсунувся. Збільшений оцей зазор лівий. Зараз переміряю все ж. Треба підрегулювати оцей замочок, і він піде правіше. Ну тут виглядає все оригінально, ніяких проблем немає. Нічого не крутилося. Подушки теж нічого не відкручувалось по мотору. Рідина охолоджуюча нормального, нормально прозора і рівень нормальний. Так, мастило. Мастило. Середина рівня.
Так, тут кришечка, все норм. Працює двигун добре, коробка також нормально. <coughs> Ще заводу. Але це таке все. Найголовніше це, це ті шпакльовки ззаді. Ще одна вм'ятина є мінімальна. А, <laughs> до речі, ідея. Але що там ідея? Там не повинно бути зазора, що я їх сто штук міряв. Порівняти. Та ні, там має бути нормально. Ну, сто тридцять вісім, сто сорок п'ять. Ще один Passat. сто сімдесят, сто сорок сім, сто п'ятдесят. Ну, задні крила у них завжди трошки збільшений шар. Але тут не збільшений. Коротше кажучи, вердикт такий. Так як кручена дверка, це у нас було, було бито в дверку і в оцю арку. <laughs> Ну, але дуже цікаво, що воно було бито і справа, і зліва. Внизу. Дверка була зам'ята справа і зліва. Може вандалізм який, може що. Поклоцали молотками, може, чи що. Ну, тут нічого не видно, що робилося. Настільки воно виведено, шпахля завжди всихається. Вона має всохнутись, хоч трохи мало б бути видно. Нічого не видно. Так, по структурі фарби, нижня частина від ребра донизу, да, видно, що вона відрізняється. Шпаклі не видно ніде, але ну, це так не покажеш сто процентів на камері. Коротше кажучи, низ крила фарбований, і шпаклі ніде немає на крилі, а тут страшенний шар шпаклі. Вон, не міряє взагалі. Більше двох міліметрів, більше двох міліметрів. Тут нормально, ну не нормально, тут шар фарби і ґрунтовки, а тут вже більше двох міліметрів. Тут також, тут знову міліметр і нижче вже менше міліметра, майже все рівно міліметр. Коротше кажучи, виходить, що і з одної, і з другої сторони е, був битий, виходить. Ну.
один і шість міліметрів. Треба дзвонити, про це розказувати хазяїну. Дах сто сорок вісім, норма сто тридцять дев'ять. Що пишуть там мені? А, да, от до речі, вдарено воротами, вітер елементарно, або ж електричні ворота, бабахнуло воротами. Да, машина стояла де-небудь, датчики не, не працювали на воротах. От, похоже, бо врізано не було нічого. Хм. Цікава історія, такого ще не бачив. Такого ще не бачив. Ну що, структура фарби мінімально є. Мінімально відрізняється. Низ. Низ крашений тут, низ крашений там. Е, дверка тут ледве-ледве шар. Може, навіть поміняли по, по кольору, знайшли дверку. Бо також видно, що кручено болти на дверці. І е, ця дверка замінена і перекрашена. Що вирішувати? Далі сенсу продовжувати оглядувати поки немає. Напишу в коментарях. До речі, я зараз вставлю посилання на цю стоянку, поки буду дивитися далі машини. Ви подивитесь на цю стоянку, подивитесь ціни. Можливо, щось без цінників є, що можна так запитати. От, а я позвоню до клієнта, до замовника огляду і будемо вирішувати, що далі робити. А якщо ви для себе щось знайдете, то можна за дешеві гроші, так як я вже тут. Ми тут рядом біля Амстердама, це далеко від мене. Замовнику не дешевий огляд, шкода, що така штука. Ну я не бачу там такого щось серйозного. Ні, врізаний зад не був. Але неприємно, що є там такий шар величезний шпакльовки на арках. Хоча зроблено просто тіп-топ, ідеально. Не видно взагалі. Шпакльовка, вона завжди всихається. І видно з якоїсь там, з якогось кута обзору завжди видно, а то нічого не видно. Тому закінчую відео. Кидаю посилання під відео, в описі відео зараз знайдете посилання на цю фірму. І, можливо, щось для себе знайдете. Два пасати, бачу, такі з шпур-асистентами. Е, металік. Один білий, а цей, як це, перла, перла металік.
Називається колір, такий як в Tesla моєї. Є шпур-асистенти, є ці більш, більш навернуті пасати. Ну це й вони свіжіші, да. Це вже після, після шістнадцятого року. Після сімнадцятого року це пасати. Алькантара, всі діла. Зараз кину я посилання під відео. Буду закінчувати. Підписуйтесь на канал. Якщо цікава тема автомобілів. Тут є машин, будь здоров'я. Місце, в принципі, нормальне. Колись дуже, дуже багато машин тут брав. Це рядишком тут Бад Бантхайм, якщо хтось їздить по Німеччині, то це границя з Голландією. Сама-сама границя. Все, вирубаю. На все добре.